Кожний чув про італійську кухню, яка вона багатогранна і різноманітна. Щоб ви знали, в італійській кухні не тисячі, а мільйони різних рецептів. І кожна страва може бути змінена або модернізована кожним кухарем, який хоче спробувати щось новеньке. Також італійська кухня – це не тільки риба та морепродукти, а також готують страви з м'яса і дуже смачні десерти. В цьому відео я розповім про найкращі і найсмачніші страви, які можете скуштувати тільки в Італії. І кожен українець повинен хоча б один раз в житті скуштувати ці страви. Чому я говорю тільки в Італії? Тому що в цій країні продукти і сировина, з яких готують ту чи іншу страву, є найкращим поєднанням якості і смаку. А ще не дуже мало важливим ціни. Тому Італія, на мою думку, це країна, одна з яких має найсмачнішу і найкориснішу кухню в світі. Мені б дуже важливо почути вашу думку. Чи ви згідні зі мною? Напишіть в коментарях. А до речі, про коментарі. З попереднього відео мені сподобався ось цей коментар. Гарна розповідь, але про Сицилію розповідь дуже викривлена на схід. Захід не має ніякого відображення. Трапані, Еріче, Сан-Віто-до-Капо, Седжеста, Маршала, Мадзара, Дельвапо. Дякую, Ірина Каргіна, за цей коментар. Вибачте, буду виправлятися. Наступний раз, як поїду особисто в Сицилію, я більше назбираю інформації і зроблю інформаційне відео про цей чудовий регіон. А якщо ви хочете потрапити зі своїм коментарем в наступне відео, напишіть його, будь ласка, під цим відео, а я в свою чергу виберу один з них і схрестимо пальчики і надіємось, що ваш коментар потрапить в наступне відео. А тепер я розпочинаю своє відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися на мій канал, якщо ви до сих пір не зробили цього. Почнемо з страв, які саме більше асоціюються з Італією. Це піца Маргарита. Класична піца з томатним соусом, моцарелою і базиліком. А ви напишіть, яку полюбляєте піцу, тому що моя улюблена піца – це капричоза. Наступна страва – паста карбонара. Паста з беконом, яйцями і сиром пекоріно романо. Варто скуштувати кожному. Різотто міланезе – різотто з шафраном. Далі йде страва лазанья болонезе. Це слоєне блюдо з пасти і м'ясним соусом і сиром. Фетучині альфредо – це паста в сливочному соусі з пармезаном. Тірамісу – десерт із маскарпоне, кофе і какао. Капризе – салат із помідорів, моцарели і базиліка. Панна котта – сливочний десерт з ваніллю.
Гаспачо – холодний томатний суп. До речі, цей суп дуже тяжко знайти в меню в звичайних ресторанах. Брускетта – обжарений хліб з помідорками і базиліком. Мінестроне – густий овочевий суп. Равіолі – паста з начинкою із сира, м'яса або овочів. Аранчіні – обжарені рисові шарики з начинкою. Восьминіг по-італіянськи – це восьминіг, приготовлений на грилі або в духовці з різними травами. Поліпо alla griglia в меню можна знайти під такою назвою. Панцанелла – салат із хліба, помідорів і цибулі. Дуже часто роблять ще з морепродуктами. Полента – кукурудзяна каша, яка подається з м'ясом або сиром, так звана мамалига. Фрітата – італійський омлет з овочами і сиром. Канелоні – трубочки із пасти, фаршировані м'ясом або сиром. Грильята міста – це асорті з морепродуктів на грилі або асорті з різних видів м'яса. Болоньєзе – це м'ясний соус для пасти. В ресторанах подаються разом з пастою. А песто дженовезе – це соус із базиліка, кедрових горіхів і пармезанів. Парміджана ді меланцане – це запіканка із баклажанів і томатів і сира. Ще один вертоліт, не знаю, чи камера побачить. Парміджана ді меланцане – це запіканка із баклажанів, томатів і сира. Спагетті alle вонголе – це спагетті з молюсками. Ця страва є найпопулярнішою біля приморських регіонів. Дуже смачні молюски, обов'язково варто скуштувати. Інсалата ді маре – це морський салат із кальмарів, мідів і осьмінога. Також додають туди білу каракатицю. Також варто скуштувати бакала – це сушена тріска з картофелем. З неї також роблять мус із вершків і сира маскарпоне. І подають як холодну закуску. Гноци або ньокки – картофельні кльоцки, які подаються з соусом. В основному це може бути і соуси і м'ясні, або з морепродуктами. Кальцоне – це закрита піца з різнообразною начинкою. Тортеліні – це маленька паста, начинена з м'ясом і сиром. Також обов'язково скуштувати поркетту – це свиний рулетик з різноманітними травами. Панеттоне – традиційний різдвяний кекс з ізюмом і цукатами. Сальтімбокка – телячі медальйони з ветчиною і шафраном. А бурата – це свіжий сир. Я й дуже багато про нього відео робив і в попередніх, і ще в давніх. Обов'язково скуштуйте цей сир. Це свіжий сир з кремовою начинкою. Капоната – сицилійське блюдо із баклажанів і овочів. Флорентійський біфштекс – це товстий такий кусок яловичини, приготовлений на грилі. Костата під такою назвою можна знайти в меню в різних ресторанах. Рибуліта – це тосканський суп із хліба і овочів. Дуже смачна взимку. Оліви асколани – це фаршировані оливки, обжарені в паніровці. Тальята ді манзо – нарізана яловичина з рульки і пармезаном. Сальсічча – італійські ковбаски, один із видів сосисок, начинені фаршом. Інвольтіні ді вітелло – це телячі рулетики з начинкою. Касата – сицилійський десерт із рікотти і цукатів. Тороне – італійська нуга з оріхами. Карпаччо – це страва подається завжди холодною, тому що приготовлена з сирої яловичини, нарізана тонкими ломтиками. Забайоне – десерт із яйців, цукра і ванілі. Марсала – бішкотті – хрустяще печиво з мигдалем. Фрикаделли – італійські м'ясні шарики, типу пульпетти. Папарделе аль чіньяле – паста із соусом із дикого кабана, дуже вкусне м'ясо. Флорентійський крем – це кремовий десерт на основі молока і яєць. І ще одна страва, яку потрібно обов'язково скуштувати, називається скольйо. Це мікс усіх морепродуктів із пастою і томатним соусом. По вкусу. Якщо ви приїдете в цю прекрасну країну, то обов'язково скуштуйте якомога більше страв із цього списка. А на цьому відео підходить до кінця. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал, якщо ви до сих пір цього не зробили. Включіть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А я буду з вами прощатися. Будьте здорові і щасливі! А ми вже зустрінемося в наступному відео. Чао-чао!